Доброго всім дня. Про що ти думаєш, солдат? Про що ти думаєш, солдат, піднявшись смутку на могилі, в якій вже сорок літ підряд проспали хлопці, друзі милі? В твоїй скорботі їх жалі, що їм не світять тихі зорі, що інші водять кораблі в степу розлогім, в синім морі. В тобі їх думи мовчазні, за перемогу в сорок п'ятім, за мирну працю, мирні дні, не жаль життя було віддати. Міцні ми стали, ніби сталь, до тебе ширшає дорога, чому ж не меншая печаль, і на чолі твоїм тривога? Під мирним небом голубим зросли сини твої й онуки, та нам вогонь і чорний дим, і смерть готують чорні круки. Життя невпинне, як ріка. Я бачу, через сотню літ до тебе йдуть, несуть вінка, до ніг спадає білий цвіт. Якщо земля вся скаже ні, прийде навік кінець війні. І лиш тоді, крізь біль всіх втрат, всміхнеться кам'яний солдат. Не знаю, скільки нас ще будуть мучити ці чорні круки, но ми терпимо. Ми терпимо, бо ми розуміємо, що в світі про... проїсходить і що там відбувається. Не розуміють лише прокляті орки, не считаючи п'ятнадцять відсотків росіян, які живуть в Росії, які розуміють, що таке їхня влада, що таке вона і як вона стала фашистською, як їм жити далі, вони теж не розуміють в такій країні і між такими зомбами. Зомбі. Це, навірно, найстрашніші люди. Це такі, мабуть, потвори вже, а не люди.
Це раби, вони також нещасні, те, що їм казали, вони не мають ніяких прав у своїй країні. Навіть в тюрмі бунти бувають. А тут, не дай Бог, буде бунт, раби, вони ж, вони бояться. Вони слухають уже, як ними управляють, і вони бояться. Їх навчили, надо убити, убивати. Вони прийшли в чужу країну, вони щоб убивати народ. Тварі, позорні тварі, слів не можна підібрати і не можна мовчати. Таку тварь треба знищити. Світ, світ, як він їх терпить, таку тварь. На, на цьому світі не можна таке терпіти. Ох, жили, жили люди. Думали, що ми живемо, ще й не хотілося кращого і кращого, добивалися, добивалися кращого життя. І тут прийшли тварі з півночі, прокляті орки, фашисти, нацисти, убійці. І почали людей убивати. До кожного свідомого громадянина країни і всього світу потрібно щось, щоб дійшло, що фашизм не повинен существувати вообще на землі. Не повинен. Його потрібно якнайскоріше унічтожити, винищити, щоб не осталося навіть попелу від нього. Планета буде гинуть, згине вся планета, коли такий фашизм є на планеті. Вже до того йде, що люди понімають, стараються, стараються нам допомогти. І нам треба просити весь світ, допоможіть нам швидше. Люди, це ж заради миру, заради того, щоб ми всі жили на планеті, на нашій чистій, на нашій голубій планеті, без такої гадості, як оця параша. Вона загнила, вона завоняла на весь світ. Її не потрібно на землі. Не потрібно. Надо спасатися від цього і нечисті. Усіми силами весь світ повинен спастися від цієї нечисті. Ми повинні в інтернеті бачити оце й чути. Та в нас багато блогерів, які це підтримують, які не мовчать, і до яких заходиш, на стріми. І вони розказують, коло них люди, людей багато собирається, і люди ці не мовчать. Не мовчать. Буває, приходять із параші щось говорити, але вони бистро, бистро розуміють і тікають. Вони бачать, як народ згуртовується, не може терпіти цього. І ми закликаємо і просимо весь світ, допомагайте нам, допоможете й собі цим. Ця тварюка, щоб не розповзалася по планеті. Цього не можна допустити. Планета це все розуміє і старається знищити цю нечисть без тяжких наслідків. Ну, надо швидше. Швидше, бо діло цим не закінчується. Та ми всі чекаємо на перемогу. Вона буде, ну якою ціною? Стільки людей позагине. Хто останеться? Остануться пенсіонери, но ми ж не сидітимемо, ми теж підемо добивати цю нечисть. Ні, нас не подолати, ні, я це бачу. Люди хочуть жити, дуже хочуть жити і діти наші, і онуки, щоб у них було майбутнє. А ці тварі безжальні сидять там. Господи, коли ж на вас прийде ця Божа кара, щоб ви не могли ні дихнути. Але ж ми теж молимося, щоб Бог направив вас на правильно істинний путь, щоб дав вам хоч капельку якогось розуму. Але ж надії на це мало. Но ми надіємося, ми сподіваємося, що самі мерзенні тварі зрозуміють, що вони творять. Це не тільки на нас воно отзоветься нам, но ще більше для раші, для параші, для цієї. Вони її гублять і гублять, але ще помнять. Запомнили, що колись була велика й могуча. Була. Що ж ви з нею зробили? Де ваша совість, де ваші мозги? Навіщо? Навіщо таке робити? Фух, як тяжко.
Ми не померзнемо. Нас і погода зігріває. Тепло, тепла зима, так що нас не заморозять. Ні, ні. Це нам не загрожує. Ой, слава нашій Україні, слава нашим героям, слава нашому народові, великому народові. Хай нам всім пощастить. Всім доброго дня, всім сили і терпіння. Ми дочекаємося. Здоров'я вам, люди!